Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я пропоную приготувати дуже смачний і корисний салат із молодої капусти з незвичайно смачною заправкою. Цей салат буде прекрасним доповненням до будь-якої страви і також як основний гарнір на вашому столі. І так, нам для нього буде потрібно половинку молодої капусти, два огірка, чотири варених яйця, свіжа зелень, сіль, перець за смаком. І для заправки дві-три столові ложки оливкового масла, також сметана і гірчиця. Спочатку нарізаємо капусту тоненькою соломкою. Нарізану капусту ми перекладаємо в миску, де будемо замішувати салат. Далі нам буде потрібно два огірочка. Спочатку нам потрібно почистити його від шкірочки. Коли ми його почистили, ми нарізаємо приблизно такі середньої величини полосочки. Ось такі полосочки. Також нарізані огірочки перекладаємо до капусти. Далі я відварила чотири яйця курячих. Нам потрібно, почистила їх і розрізаємо, відділяємо білок від жовтка. Білок будемо нарізати, а жовточки підуть на заправочку. Перекладаємо в мисочку, де будемо робити заправку. Ось так, жовточки відложили, а білок нарізаємо також на полосочки. Нарізаний білок також відправляємо до салату. Далі нам потрібно буде будь-яку запашну свіжу зелень, яку полюбляють у вашій сім'ї. Я беру це просто кріп і зелена цибуля. Нарізаємо її мілко.
І висипаємо в салатник. Ми все нарізали, далі приготуємо дуже смачну і незвичну заправку. Жовтки розминаємо виделочкою. Їх потрібно за смаком посолити, поперчити. Розмішую, додаю дві столові ложки оливкової олії. Трішки перемішую і додаю дві столові ложки сметани. І одну чайну ложку чи діжонської, чи французької гірчиці, солодких сортів. У мене в зернах можна звичайно, перемішуємо все. І наша заправка готова. Викладаємо її до салату і перемішуємо гарно весь салат, щоб всі інгредієнти рівномірно розподілилися. Цей салат має бути, може бути дуже самостійною стравою, як і гарніром. Добре підійде до м'яса або до риби. Корисний. Обов'язково спробуйте щось новеньке. Неодмінно, я думаю, вам сподобається. Готуйте з задоволенням і не забувайте підписуватися на мій канал. До нових зустрічей!